Пішов, взяв бутилку води, набрав в неї. І в неї ще попросив, щоб вона зробила чаю. Вона це мені чай зробила в веранді в хаті. І це, я чай допив, вона так спиною сиділа, я цю кружку поставив, це почав її колоти шпичку цією.
Так, про те, як вбив стару жінку, котра впустила його у хату з відкритою душею, розповідає злочинець. Лише кілька особистих речей та гроші на хліб. Все, що можна було взяти у пенсіонерки.
Мама їй оставила на хліб там 30 чи 50 гривень. Ну, все, в неї більше грошей не було, ну, у неї заначки ніякої не було.
Вбита жила трохи поодаль від села. До неї часто навідувалися і родичі, і сусіди, розповідають односельчани.
Всі так як узнали люди, то всі охкали, яхкали.
Але лихого тут ніхто досі не робив. Гостинністю і доброзичливістю бабусі і скористався злочинець.
Вже на місці побачили, що двері будинку зачинені. Через вікно побачили, на полу лежала їхня бабуся, да, вона була накрита халатом. Було виявлено різані рани шиї, грудної клітини та були ознаки удушшя.
Вже наступного дня оперативники затримали підозрюваного у сусідній Хмельницькій області.
Після оперативно-розшукових заходів особа була затримана в Хмельницькій області. Ним виявився 35-літній мешканець Житомирської області, який раніше був засуджений за тяжкі злочини.
Затриманий зізнався у скоєному. Також було встановлено його причетність до вбивства 37-річного жителя села Великі Коровинці, що сталося місяць тому. За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на термін до 15 років або довічне ув'язнення. Наразі вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Вікторія Лук'яненко, новини Житомирщини.